Слово «рекуперація» буквально означає повернення втраченого, а на мові елеватористів це економія палива. Як працює рекуперація в зерносушарках, нам показали на підприємстві «Зерновий дім», де виробляють елеваторне обладнання «Сукап» в Україні.
Всі типи сушарок е, Сукап мають в собі е, рекуперацію. Що вона собою представляє? Е, То побачите, нижня частина сушарки, вона має перфоровані панелі. І відповідно вентилятор, він затягує повітря, тобто повітря ззовні проходить через перфорацію, цим самим охолоджує зерно, подається вентилятором на е, пальник, і вже підігріте повітря подається в е, зону нагріву. Скажімо так, от це ми, ми перейшли з зони охолодження, подаємо в зону нагріву. Які плюси? Ми маємо е, вакуумне охолодження, тобто зерно виходить вже охолоджене, і ми маємо підігріте повітря, тобто нам потрібно менше палива, щоб довести це повітря до робочої температури. Це повний цикл рекуперації проходить от в даному модулі.
Скільки ж економії дає рекуперація?
Це все залежить від пори року, від зовнішньої температури. Відповідно, чим холодніше повітря, тим воно краще охолодить зерно швидше, але воно, ну, втратить тепло.
Модульні зерносушарки, до речі, можуть працювати без рекуперації в повний нагрів. Внутрішнє охолодження вимикається, а нижня секція сушарки перетворюється на ще одну зону нагріву.
Тобто і оця нижня частина, вона, в неї подається гаряче повітря. Тобто у вас немає процесу рекуперації, але ви пришвидшуєте сушіння, тобто ви подаєте більше е, гарячого агенту в камеру, відповідно, ви маєте більшу продуктивність сушарки. Тобто ви втратили в охолодженні, але виграли в продуктивності.